iPhone перетворився на емулятор старих консолей. WWDC 24 та Spatial Personas на Apple Vision Pro. Дивіться ці та інші новини iOS та macOS розробки. Я Роман Міщенко, інженер в команді CleanMyMac, і ми починаємо. Для початку бліц коротких новин. На вимоги Китаю Apple видалила з китайського App Store такі месенджери, як WhatsApp, Signal, Threads та Telegram. Apple планує розширити свій кампус у Сінгапурі та інвестувати у нього 250 мільйонів доларів. Apple Vision Pro продовжують активно застосовувати у медичній сфері. Девайс допомагав лікарю під час артроскопії плеча у Бразилії. Apple анонсували івент Let Loose, який має пройти 7 травня. Скоріш за все, нам покажуть нові моделі iPad. Розробники створили репозиторій з прикладами embedded проєктів на Swift для різних мікроконтролерів. Був анонсований WWDC 24. Він пройде з 10 по 14 червня. Як і минулого року, Apple проведуть офлайн-івент у Apple Park. Деякі розробники вже отримали запрошення відвідати кампус і подивитися презентацію 10 червня. Для всіх інших буде доступна онлайн-трансляція, і ми також зробимо огляд на івент на цьому каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити. На WWDC мають анонсувати нові версії операційних систем та інструментів розробки. В інтернеті вже ширяться чутки про нові фічі iOS 18. Найчастіше згадується AI та оновлення Siri. Інсайдери кажуть, що це має бути одне з найбільших оновлень iOS. Як воно буде насправді, ми дізнаємось всього за кілька місяців. Щодо macOS, наразі інформації небагато. Але я сподіваюся, Apple приберегли щось і для маків, окрім нової назви. До речі, у нас в команді є традиція вгадувати, як буде називатись нова версія. Напишіть ваші здогадки у коментарі. Apple оновили гайдлайни для App Store. Окрім дозволів для музичних застосунків на кшталт Spotify, додавати посилання на оплату всередину додатку, оновився пункт 4.7. Відтепер програми можуть пропонувати певне програмне забезпечення, яке не вбудовано у бінарний файл. Зокрема, міні-програми, міні-ігри HTML, стрімінгові ігри, чат-боти та плагіни. Крім того, ретро-емулятори ігрових консолей можуть пропонувати завантажувати ігри. Звісно ж, що розробники основного застосунку несуть відповідальність за все таке програмне забезпечення, яке пропонується у їхній програмі, зокрема за забезпечення відповідності всім законам. Одразу після цього оновлення почали з'являтися емулятори ігор зі старих консолей. Одним з таких емуляторів є Delta. Він є наслідником GBA for iOS, але на відміну від нього доступний для завантаження прямо з App Store. Delta підтримує ігри з Nintendo DS, GameBoy, NES та інші. Для встановлення ігор необхідно створити ROM-файл. Зазвичай це робиться через спеціальні ROM-оператори, які зчитують гру з картриджу та конвертують її у потрібний формат. Мене дуже тішить таке несподіване оновлення правил, оскільки спільнота ентузіастів, яка рятує програми від перетворення на Abandonware, тільки зростає.
Apple Vision Pro нещодавно отримав довгоочікуване оновлення з підтримкою Spatial Personas у застосунках. Це дозволить взаємодіяти з додатками у багатокористувацькому режимі. Для цього необхідно налаштувати SharePlay Activities у вашому застосунку. Коли учасник приєднується до Activity, система вибирає або відкриває сцену, яка підтримує цю Activity, а також створює спільну систему координат для учасників. Сцени керують вмістом вікон, об'ємами та просторами програми, пов'язаних з окремими Activities. Для реагування системи на дії у рамках SharePlay необхідно сконфігурувати активаційні умови кожної сцени, які необхідні для обробки об'єктів NSUserActivity та інших вхідних подій. Щоб визначити умови активації для кожної зі сцен, необхідно для SwiftUI додати модифікатор HandleExternalEvents до типу сцени. Для UIKit налаштувати властивість ActivationCondition сцени в методі SceneWillConnectTo делегата сцени. Це оновлення розширює можливості для розробників, дозволяючи їм створювати багатокористувацькі застосунки. На цьому у мене все. Усі посилання будуть в описі до відео. Не забудьте підписатися і чекайте наступних випусків. До зустрічі!